Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. Зараз пік сезону, і я повернувся з ярмарки, скупивши овочі, фрукти, і в мене виникла ідея зняти імпровізоване відео. І сьогодні ми з вами будемо готувати фруктовий пиріг. Ну що ж, почнемо наш рецепт з приготування праліне. Для приготування праліне нам знадобиться лише три прості інгредієнти. Це фундук або мигдаль, цукор та трішки води. Спершу обсмажимо горіхи на сухій пательні, поки вони не стануть золотистими і не розкриють свій аромат. Це займає близько 10 хвилин. Далі переходимо до приготування карамелі. У невеликій каструлі змішую цукор і воду. Нагріваю на середньому вогні, поки цукор не розтане і не перетвориться на золотисту карамель. Вливаю цю всю масу на лист для випічки, застелений пергаментом, і даю йому деякий час, щоб охолонути. Коли цукрова карамель готова, додаю обсмажені горіхи і швидко буду перемішувати в блендері в декілька етапів, щоб сама маса не нагрівалася. Згодом я отримую густу глянцеву без грудочок бажану консистенцію. І ось наше праліне готове. Ви можете використовувати його як начинку для тортів, пирогів, додавати до морозива або ж просто смакувати як солодощі. Наступним кроком ми приготуємо неймовірно ніжний і ароматний франжипан – мигдалевий крем. Це справжня класика французької випічки, яку легко приготувати. Почнемо з того, що приготуємо мигдалеве борошно. Для цього я використовую мигдалеві пластівці, або ж можна також використовувати цільний горіх. Перебиваю в блендері до утворення текстури борошна. Далі збиваємо вершкове масло і цукор до пишної маси. Це займає приблизно 2-3 хвилини. Додаємо яйця і продовжуємо збивати нашу масу. Важливо, щоб яйця добре змішувалися з маслом і цукром, утворюючи однорідну консистенцію. Додаємо цедру лимона, трішки рому та мигдалеве борошно. І перемішуємо все до однорідності. Франжипан має бути густим, але легким. Наш франжипан готовий. Тепер його можна використовувати після охолодження в холодильнику.
В цьому відео ми будемо готувати ідеальний пісочний пиріг з хрусткою основою та лаєрною текстурою. Почнемо з приготування пісочного тіста. В мисці змішаємо борошно, цукор та сіль. Додамо крижане вершкове масло, нарізане кубиками, і швидко будемо перетирати руками, щоб масло покрилось борошном. Великі кубики масла потрібно стиснути пальцями, щоб в майбутньому було зручно розкатувати наше пісочне тісто. Після ми додамо крижану воду з яблучним уксусом. Добавляємо невеличкими партіями і відразу перемішуємо, спостерігаючи за консистенцією нашого тіста. Вона не повинна бути надто сухою або надто вологою. І зверніть вашу увагу, що кожне борошно має свою індивідуальну властивість поглинання води, тож у кожного об'єм води в рецепті буде різний. Потрібно, щоб тісто утворило рихлий, але цільний шматок. Обертаємо тісто в харчову плівку і відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Це важливий етап, щоб тісто було легким у роботі та зберігало свою хрусткість після випікання. Ну що ж, далі цікавий етап, і після охолодження ми присипаємо нашу дошку борошном та дамо декілька хвилин, щоб наше тісто охолонуло. Розкачуємо тісто в невеличкий прямокутник, весь час припиляємо наше тісто борошном, щоб воно не липло до нашої дошки. Далі складаємо наше тісто в два етапи книжечкою та обмотуємо харчовою плівкою і залишимо в холодильнику на 30 хвилин. Так потрібно буде повторити ще два рази.
Ну що ж, після третього розкачування та згинання тісто стало більш еластичним та цільним. Викладаємо його на стіл та дамо йому декілька хвилин, щоб воно охолонуло. Далі нам потрібно підтягнути кути тіста, щоб утворився круглий шматок, після чого ми почнемо його розкачувати. Розкачуємо наше тісто, щоб була можливість з нього вирізати коло діаметром в 32 см. Після кладемо бажаний розмір тарілки на наше тісто та вирізаємо потрібного діаметру нам коло. Після чого я гарно присиплю свою дерев'яну скалку борошном і перенесу шматок обрізаного тіста в форму. В даному випадку я буду використовувати сковорідку, вона жаростійка, і нам зараз потрібно гарно втрамбувати наше тісто, щоб воно гарно розкинулося по нашій формі. Кутки я заховаю всередину, щоб вони не виглядали і щоб було зручніше з ними працювати. Далі за допомогою пальців я утворю дуже гарний, як на мене, візерунок квітки, як би ще його називати, візерунок сонця. Ось такий він гарний виходить, і що прикольно, за допомогою цієї техніки це все після випікання зберігається і виходить гарне-гарне сонечко. Важливо пробити наше тісто вилкою, таким чином воно не буде вздуватися, і додати якийсь вантаж. В моєму вигляді це, як вона називається, я забув знову. Це називається квасоля чи боби. І далі ми віднесемо його випікатися на 195 градусів 15 хвилин, щоб наше тісто гарно припеклося. Ну що ж, поки наше тісто готується, ми перемішаємо охолонуті франжипан та праліне. Разом це виходить неймовірно смачний крем, який можна використовувати не тільки в пирогах, а й в будь-яких інших десертах.
Наше пісочне тісто трішки засмагло і настав час його прикрасити нашим неймовірним смачним кремом. Тож я повністю перенесу наш крем, розрівняю його лопаткою, щоб кожен шматочок пирога був рівномірний і з однаковою кількістю солодкості. І далі найголовніше і найцікавіше, ми прикрасимо пиріг. І для цього я буду використовувати фрукти. Цього разу я вирішив додати інжир, жовту сливу, вона неймовірно солодка, соковита. І, звісно ж, куди ж серпень місяць, а літо без абрикосів. Тож тут три види фруктів, ви можете комбінувати, як вам зручно, як вам хочеться. В мене це ось сьогодні такий ансамбль, такий кольоровий, гарний, жовтий, помаранчевий. Тож такий пиріг сьогодні. Далі фінішна пряма, 195 градусів, 35 хвилин і неймовірні аромати вдома. Ну що, пиріг готовий. І в цьому відео не буде його дегустації, на жаль, тому що до мене приїхали друзі, і ми не встояли, ми його просто з'їли буквально за один день. Я навіть не встиг зробити фотографії додаткові або зняти відео. Тож це говорить про те, що пиріг вийшов фантастичний. Я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, мої нові відеорецепти, поділитися моїм відео з друзями, знайомими, для того, щоб якомога більше людей побачили ці відео, і для того, щоб готувати разом. І не забути написати коментар, побажання, питання. Я завжди радий на них відповідати.